Мій перший досвід це був продюсерський. Це було мюзикл «За двома зайцями». І це можна сказати, що перший мій удар по м'ячу був один з найуспішніших за всі 25 років. Ну, так зорі стали. От буває так, що от перший млинець не нанівець. Але коли я побачив матеріал, і коли я зрозумів, Боже, а ми знімали, це ж були, ну, початок нульових. Команда, всі робили все в перший раз. Виконавчий продюсер, ж вона вдома щось в'язала. Режисер-постановник з кліпів.
Семен Горов був.
Ні-ні-ні, це був Максим Паперник.
Ось світла пам'ять.
Да, це був Максим Паперник. Тобто він взагалі це перший, він це нічого не знімав, тільки кліпи музичні знімав. Ну от всі дебютанти, ну от жодного не було людини з досвідом. От ми всі вийшли на цей майданчик, щось назнімали, і потім, коли мені казали, Боже, їде Алла Пугачова дивитись монтаж. І якщо вона, значить, подивиться і скаже, що це Г на палиці, то воно просто не вийде. А вона, до речі, не підписала контракт і гонорар до того моменту не отримала. Вона сказала, я подивлюсь.
То вона чекала на результат.
Так, вона чекала на результат. Вона хотіла подивитися вже хоча б в робочій зборці, що це вийшло. І коли я перед тим, як вона дивилася, я подивився, я був, ну, в мене був просто жах, тому що це декорація страшна, це в павільйоні, що ми зібрали, воно все мені здалося, Боже, ну це таке все дешеве, все таке убоге, понімаєте, цей перука Алли на півпавільйон. Ну, коротше, ну от все мені страшне. Було видно, що вона не відповідає, вік її абсолютно інший, на років 25, вона старша.
Але ж вона сама прагнула цієї ролі, через що Андрій Михайлович образився, до речі.
Так, але це інша історія. Ні, вона наполягала, вона хотіла, але все одно це залишалось тим, що Проня все ж таки мала бути не 55-річною, а хоча б там 35-річною, чи ну 40 років, ну не 50 там з гаком таким.
Як Андрій Михайлович Данилко, який мітив на цю роль, так.
Так, ну да, набагато молодший. Так, набагато молодший, да, ну це інша історія. І коли я подивився, а коли Алла подивилась і сказала, ви знаєте, це може бути, це народний хіт. Я подумав, мати Божа, слава Богу. Тому що я якраз абсолютно усвідомлював, що це, ну, що це щось таке, якась художня самодіяльність. А от народу зайшло, так буває, от так буває. Але так, от такий збіг щасливий обставин, що був Андрій Михайлович, що була ця музика, що була Алла. Ну, коротше, оце все, оце зійшлось.